Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі каналу. Сьогодні записую нове відео із рубрики «Біблія, історія, факти, звичаї». Мене, як християнина, цікавить дана тематика, тому що читаю Біблію і спостерігаю за тим, як те чи інше біблійне свято відзначається сьогодні. До речі, на своєму каналі я вже ділився роздумами на тему Великдень та Провідна неділя. Посилання на даний плейлист я закріплю в першому коментарі під даним відео. Кому цікаво, може переглянути. Сьогоднішнє відео носить назву «Вхід Господній в Єрусалим. Вербна неділя». І ми розглянемо, що про цю подію пише Євангеліє і як воно святкується в християнському світі. Отже, про вхід Господній або в'їзд Господній в Єрусалим у Євангеліях згадується. Тож давайте найперше прочитаємо і процитуємо дані місця. Отже, в мене відкрита Біблія в моєму комп'ютері, цифровий варіант, і ми прочитаємо, як про це пише євангелист Матвій. Він пише про це в 21 розділі. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю, прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і всів на осла, на осля під яремної сина. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осана сину Давидовому, благословенний, хто йде в Господнє ім'я, Осана на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк, Ісус із Назарету Галілейського. Потому Ісус увійшов в храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. Отже, ми прочитали з Матвія 21 розділу з 1 по 14 вірші.
Досить гарно і детально про це описує Матвій. Але не тільки Матвій про це пише, ми зараз прочитаємо, тому що також євангелист Марк пише про це, про цю подію у своєму Євангелії, Євангеліє від Марка. Ми зараз відкриваємо 11 розділ і також читаємо із першого вірша. Отже, Матвій 21 розділ, Марко 11 розділ. І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії і Віфанії на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: «Ідіть у село, яке перед вами, і входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, скажіть. Що це ви робите, відкажіть. Господь потребує його, і відійшле його сюди зараз. І вони відійшли і знайшли те осля, що прив'язано коло воріт із надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте? Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна! Благословенний, хто йде в Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить Отця нашого Давида! Осанна на висоті!» Потому увійшов він до Єрусалиму і в храм. А оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію з 12. Про цю подію пише також євангелист Лука. І ми зараз відкриємо, Лука пише уже у 19 розділі. І хоча читання тексту може показатися вам довгим і утомлюючим, ми зробимо це, адже це основа, кожен має змогу записати посилання, а пізніше прочитати в більш широкому контексті, тобто, що написано у кожного євангелиста до цієї події і після цього, тому що трошечки є різниця, як ви бачите по тексту. А ми читаємо Євангеліє від Луки. В Луки уже ця подія написана як ми сказали в 19 розділі, з 29 вірша. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осла, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав, відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, на що відв'язуєте, відкажіть тому так. Відкажіть тому так, Господь потребує його». Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: на що осля ви відв'язуєте? Вони відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наблизився вже до сходу з гори з Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позаставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: написано: дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав. А первосвященники, книжники і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Отже, 19 розділ прочитали з 29 по 48 вірші.
Дослідники Біблії знають, що євангелист Матвій пише своє Євангеліє для юдеїв, тому він згадує цю подію як виконання пророцтва і цитує текст із пророка Захарії, який виконався, за його думкою, на їхніх очах. Він цитує це пророцтво. І ми зараз відкриємо книга пророка Захарії, 9 розділ, 9 вірш. Пророк Захарія писав про цю подію за багато років наперед. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові сині ослиці». Захарія, 9 розділ, 9 вірш. За багато століть до події Захарія предрік цю подію. Все відбулося в точності, і воно підкреслювало, що Ісус справжній Месія, Він цар. Про це ж саме свідчили почесті, коли люди стелили одежу і кидали під ноги зрізане віття. Таке роблять лише царям. Звичайно, фарисеїв це бентежило. І коли ми читали у Євангелиста Луки 19 розділ, то ми там знаходили такі слова. Да, ми знайдемо їх. 19 розділ із 39 вірша ми читаємо. А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». Тобто заборони кричати «Благословенний цар», заборони кричати «Осанна». А 40-й вірш, а він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Також євангелист згадує про те, що після цього Ісус пішов до храму і очистив його, вигнавши звідти всіх мінял, усіх торговців жертовними тваринами. Ця подія свідчила про його царську владу, про його авторитет, і ніхто не міг нічого сказати йому. Подія дуже знакова, важлива. Це було виконання пророцтва, так само, як збулося виконання пророцтва Михея, котрий писав, що Ісус народиться у Вифлеємі. Михей також за багато років писав, що Ісус народиться у Вифлеємі, і так воно і сталося. І знову ми бачимо виконання уже іншого пророцтва, пророцтва пророка Захарія.
Про цю подію також пише євангелист Іван, але значно коротше. Да, ми прочитаємо, євангелист Іван згадує про цю подію у 12 розділі, з 12 по 16 вірші. А другого дня, коли безліч народу, що зібралася на свято, прочула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна! Благословенний, хто йде в Господнє ім'я, цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Що цікаво, хочу підмітити, Іван пише про другий день, коли безліч народу зібралася на свято. Звичайно, що ми розуміємо із контексту Євангелія Іоанна, що мова йде про свято Пасхи. Але давайте прочитаємо цей розділ з першого вірша, щоб нам було більш зрозуміло. Євангелія Івана, 12 розділ, прочитаємо перший і другий вірш. Ісус же за 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус з мертвих, і для нього вечерю там спровадили. А Марта прислуговувала. Був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. Дуже точно все написано. За 6 днів Ісус прибув до Віфанії. Там ввечері була вечеря, а наступного дня, як Іван пише, другого дня мала місце подія славного в'їзду. Тобто за 5 днів до Пасхи. Дослідники можуть сказати, що відбулося кожного дня у цей так званий Страсний тиждень. Але сьогодні хочу підкреслити, що це було не в неділю. І поки що я не побачив аналогії з вербою, і тим більше з вербною неділею. З тексту цього не видно. Хто уважно читає, той міг зауважити, що Матвій пише про те, що стелили зрізане віття з дерев. Ми читали про це в 21 розділі, 8 вірш. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. Євангелист Марко пише трішечки по-іншому. 11 розділ, 8 також вірш. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень.
натяту в полях. Бачимо, що відрізняється. Лука пише, що стелили лише одежу, а Іван згадує про пальмове віття. 12 розділ, 13 вірш ми читали. То взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, цар Ізраїлю». Кожен євангелист на різні аспекти звертав увагу, але не це, я думаю, саме основне. А тепер давайте відкладемо в сторону біблійний текст і почнемо досліджувати сучасну традицію свята. Звичайно, я не буду акцентувати на тому, що узгоджується з євангельською розповіддю, тому що ми прочитали євангельську розповідь про цю подію, ми вже обговорили. Хочу звернути увагу на елементи, які не мають відношення до даної події. І хочу, щоб ми прочитали зараз. Я відкрию, як про цю подію пише Вікіпедія. Отже, ми читаємо. Вербна неділя, вербниця, латинське Dominica in Palmis de Passione Domini. Шоста неділя Великого посту, яка припадає за 7 днів до Великодня. Розумію, що насправді це було не за 7 днів, це просто постанова церкви, щоб випадало на неділю. О, бачите, сказано правду. Да, правильно сказано. Великий тиждень, який ще називається Страсним, розпочинається вербною неділею. Багатьма мовами світу вона називається Пальмовою неділею, з огляду на гілки пальм, що їх стелили на дорогу під час в'їзду Господа Ісуса в Єрусалим. Однак на слов'янських територіях, де пальми не ростуть, а навесні розпускається і зацвітає верба, пальмові гілки люди замінили вербними, які починають зеленіти і цвісти. І відповідно змінилася назва свята. Вербниця, вербниця білоруською, російською вербное воскресенье, неделя цветоносная, болгарське вребница, цветница, сербське Словацьке квітна неділя. У деяких місцевостях України вербну неділю також називають квітною чи цвітною. Гаразд, немає пальм, замінили вербою, назвали вербною. Для мене важливіше всього це зміст, який вкладається у свято. На чому зроблені акценти? Я думаю, що зміст свята не верба, не зелень, не цвітіння. Тому я хочу на допомогу покликати книгу митрополита Іларіона, яка називається, да, якщо ви бачите, «Дохристиянські вірування українського народу». Досить цікава книга, я дуже багато почерпаю із неї. Я б ніколи не зміг так глибоко копнути і зрозуміти, як і коли у християнстві з'явилися ті чи інші вірування, як це відбувалося, але митрополит Іларіон дослідив усе і дуже гарно пояснює. Хочу сказати, що митрополит Іларіон – це ось таке, скажімо, церковне ім'я Івана Огієнка, який свого часу зробив переклад Біблії українською мовою. І отже, якщо відкрити його книгу на 286 сторінці в даному виданні, ми читаємо наступне. Великдень тісно пов'язаний з весняними святами. Це головне весняне свято. Отже, автор починає з головного свята Великодня. Нагадую, про нього у мене є відео на каналі. Переходіть за посиланням внизу, я вже про це сказав. Кожна родина дуже пильно до нього готується весь страсний тиждень. Уже вербна субота і неділя – підготовка до великого свята. З великої букви свята. Напевно, ви, як і я, бажаєте дізнатися, в чому суть підготовки. В чому суть підготовки, як ви думаєте? І далі митрополит Іларіон пише. В вербну суботу чи в неділю заносять до церкви на освячення молоду вербу. Тут я роблю паузу і хочу дати свого коментара.
На мій погляд, одяг, який стелили під ноги Ісусу, пальмове віття, чи інше віття з дерев, чи навіть зелень з полів, як ми читали у одного із євангелістів, яку зрізали і стелили. Самі по собі вони не були святими і основними в цій події. Основним у цій події, на мій погляд, був Ісус та виконання в цей день пророцтва Захарії, тому що Він цар і достойний прославлення і хвали. Приходив час його жертви на Голгофі, да, на свято Пасхи він повинен був віддати своє життя як викупну жертву, і небо перед тим передбачило його прославлення. Якщо б не славили Ісуса люди, каміння б кричало йому осану, так як ми читали в одного євангелиста. Якщо б я заборонив їм ось це кричати, то каміння б кричало. Це сказав сам Ісус. Скажіть, ви також так думаєте? Напишіть у коментарях свої думки. Мені здається, що тут помітне перше зміщення акценту з Ісуса на вербу, на зілля, яке заносять в церкву, за словами автора, на освячення. На мою думку, все, що росте, не потребує освячення. Воно має в собі життя. Кожна рослинка, кожна брунька, яка розпускається, вона має в собі життя, і не потрібно її заносити в церкву, вона і так росте і розцвітає, пускає листочки і так далі. Але ми продовжуємо читати. Я далі цитую митрополита Іларіона. Отже, ми повертаємося. Вербну суботу чи неділю заносять до церкви на освячення молоду вербу, а потім б'ються нею, приговорюючи: «Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Знову хочу сказати, що це не мої слова, це слова митрополита Іларіона, а він досліджує стародавні звичаї українського народу, того, що, можливо, сьогодні в церкві ви не почуєте. Я думаю, що, можливо, так сьогодні під час служінь немає. Але Він досліджує ось ці стародавні традиції, звідки вони походять, звідки тягнеться, і ми бачимо, що коріння тягнеться із сивої давнини. І далі він пише: в Іпатії літописця під 1148 роком уже згадується вербна неділя. Чуєте коли? 1148 року у Іпатія літописця згадується вербна неділя як календарне означення. І далі трошечки на слов'янській мові він тут пише: «В то время уже без тепло бяшить, бо уже вербної неділі». Вибачайте, тому що воно написано наче українськими буквами, але важко читати, можливо, неправильний наголос. У страсний четвер увечері вертаються додому з церкви з запаленими страсними свічками, які дуже помічні на всяку нечисту силу. До цього четверга всі грубші роботи біля хати мусять бути покінчені, а сама хата прибрана, бо це чистий четвер. У нього і чистий, і четвер написано з великої букви. Починаючи з п'ятниці, замовкають дзвони, калатають за давнім звичаєм тільки довбеньками в суху дошку, в дужках било, розносячи похоронний сум. На цьому я закінчую читання всього того, що автор передає як народні звичаї та традиції. На завершення хочу сказати, що ми прочитали євангельську оповідь, прочитали її дослівно у всіх чотирьох Євангеліях, в яких побачили Ісуса, побачили Месію, побачили Царя, побачили, що лише Йому належить слава і в ньому виконання біблійних пророцтв. Прочитали також історичну оповідь про дуже давні народні звичаї даного свята, пов'язані з весною, пов'язані з вербою, пов'язані з освяченням зілля в церкві, яке стає помічним, і про багато іншого помічного проти нечистої сили. Ви знаєте, в Біблії я подібного не читав. Тому кожен має можливість задатися питанням, про що говорить мені дана подія?
Вхід Господній в Єрусалим. Про що мені говорить дана подія? Що я святкую у цей день? І чому саме в цей день? Чому саме в неділю? Чому саме так? На чому ґрунтується моя віра? На Біблії, Євангелії, чи на стародавніх переказах, чи просто на тому, що так мене навчили батьки, що так роблять мої сусіди? Кожен із нас робить свій вибір і свій власний висновок. Я не хочу сьогодні робити якихось висновків, не хочу робити якихось закликів. Я закликаю лише до того, щоб ми могли мати міцну основу під ногами, основу для нашої віри. На завершення бажаю, щоб усіх нас благословив Господь, щоб Він нас зберіг, і прощаюся з вами до нових зустрічей на каналі.